Я вже не чекав, коли прийде повістка, тобто я розумів, що вже, ну, немає часу надалі на щось відтягувати, все одно рано чи пізно прийдеться йти. Коли я прийшов у військкомат, там зразу прийшов в комісію, запропонували підписати контракт, я погодився, запропонували посаду навідника і піти на РСЗВ. Після навчання, коли прийшли, поїхали ми на полігон працювати, бо подивилися, як хто працює, наводиться, і, виходить, вже так і залишився командиром гармати. Саме головне так, це злагоджена робота підрозділу, ну, от всієї команди, що ми виїжджаємо. Тобто, то як командир гармати, я слідкую, щоб все виконувалося чітко, всі кутоміри, приціли, все, щоб виставлялося, і допомагаю водієві заїхати, правильно виставити гармату і машину. Своїми хлопцями, побратимами, я скажу, тобто я задоволений, так як я вже з ними з самого початку. Кожен знає свою роботу. Якщо навіть ми розклалися і не можемо працювати, літає дрон, то кожен знає, що хто має робити, хто опускає гармату, хто катушку змотує, тобто все, хто лаби змотує на машині, тобто все це кожен знає свою роботу. Тобто є злагодженість, це робиться швидко тоді. Наша така злагоджена робота, це перш за все забезпечує нам життя і що ми цілі і здорові повертаємося додому. Ну, я можу сказати так, що, ну, страх в кожного є, але не потрібно боятися, треба йти і захищати свою державу.
Давай.